Сьогодні у нас таке урочисте свято було відкриття класу безпеки. Ми дякуємо, що до цього заходу залучилися наші рятувальні служби, громада. Ми дуже раді, що у нас такий з'явився інформаційний осередок, де діти будуть навчатися, вивчати і з цікавістю проводити час, бо тут багато різноманітних наочностей, яке допоможе дітям вивчити правила поводження з вибухонебезпечними предметами, з пожежної безпеки і домедичної допомоги, і інших всіх заходів щодо збереження свого власного здоров'я.
Дуже приємно, що в такий нелегкий час долучаються до розбудови безпекового середовища, ініціюють створення класів безпеки в школах. Це ті зони, де діти можуть навчатися правилам безпеки, правильним діям в різних надзвичайних ситуаціях. Ми, як рятувальники, завжди раді долучатися до таких уроків, щоб діти безпосередньо з перших вуст чули про правильні дії під час тривог, пожежної безпеки, як правильно діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Найприємніше, що до уроків таких класів зможуть також долучатися діти з інших населених пунктів цієї громади та інших.